На вашу думку, скільки вже знайдено планет у інших зоряних системах? Тобто, скільки вже відомо екзопланет, таких небесних тіл, які обертаються навколо інших зір або просто десь дрейфують у космосі, але не у сонячній системі. Це насправді тисячі, тисячі екзопланет уже відомі. Тобто сонячна система – це лише одна із 4000 зоряних систем, у яких відомі екзопланети. Тобто екзопланети – це вже не якась дивина. Як ви думаєте, біля якої зорі вперше відкрили екзопланету? Біля нейтронної зорі, біля коричневого карлика, біля жовтого карлика або біля червоного надгіганта? Отже, в 1992 році була вперше підтверджена екзопланета, одразу дві, і ще через 2 роки там відкрили третю. Це дійсно була приголомшлива знахідка. Ці об'єкти дійсно знайдені навколо такого дивовижного утворення, як нейтронна зоря. Це Драугр, Полтергейст та Фобетор. Три офіційні назви цих екзопланет. Можете написати коментар, буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про ці назви і чи подобаються вам такі <laughs> назви для екзопланет. Як ви думаєте, а біля якої зорі знайдена найближча до Землі екзопланета? І це дійсно підтверджений факт. Ми зараз докладніше поговоримо про цю, і насправді там їх є декілька екзопланет, і знайдені вони навколо зорі Проксима Центавра. Дійсно, зоря Проксима Центавра – це найближча зоря до Землі. Відстань до неї становить близько 4 світлових років. Це є червоний карлик, М-зоря. Пам'ятаєте класифікацію зір? Сонце – це G-зоря. Тут ми бачимо зорю, як би вона виглядала, якби ми були десь недалеко від неї. Але також насправді видно і планети. Тут я вам показую зорю та три екзопланети. Насправді підтвердженими є тільки дві. Це Проксима Центавра D і Проксима Центавра B. Імовірно, саме ця екзопланета має умови більш-менш придатні для життя. Але це точно, звісно, невідомо. Те, що я вам показую тут, це лише уявлення художника або комп'ютерне моделювання. Як ви думаєте, чи можливо все-таки побачити хоча б одну екзопланету у сучасний оптичний телескоп? Дайте, будь ласка, свої відповіді. Ми майже готові дивитися правильний варіант. Він може вас здивувати.
Відкриття екзопланет таким методом називають метод прямого спостереження. Світло від зорі затуляється і з'являється можливість розгледіти планети, які, можливо, обертаються навколо цієї зорі. Тут ви можете помітити 4 планети, які обертаються навколо зорі HR 8799, і зверніть увагу на час. Спостереження велись протягом 7 років. Тобто видно, що найближча планета обертається навколо зорі досить швидко, а остання період обертання навколо зорі взагалі складає сотні років. Я показую вам комп'ютерне моделювання, як можуть виглядати ці 4 екзопланети. Вони дійсно є дуже великими. Для порівняння показую вам Юпітер. Тож приблизно можна зрозуміти, якого розміру об'єкти можна відкривати методом прямих спостережень. Але ось вам ще один приклад. Ми дивилися на цю зоряну систему нещодавно на зустрічі про зорі, і тут же також видно майбутню екзопланету вдвічі більшу за Юпітер. Насправді є ще деякі інші методи. Доплерівська спектроскопія. Як ним можна шукати екзопланети? Цей метод дозволяє вимірювати коливання зір, оскільки ми знаємо, що всі об'єкти, вони насправді обертаються навколо спільного центру мас. Так ось, якщо зоря має планети, то вона злегка коливається внаслідок впливу гравітації цієї планети. Навіть Земля насправді впливає на коливання Сонця. Отже, цей спосіб дійсно вже дозволив відкрити більше тисячі екзопланет. І, наприклад, такою екзопланетою, відкритою цим способом, була екзопланета 51 Пегасі b. Вона приблизно за масою в 2 рази легша за Юпітер. Перша планета, яка відкрита навколо зорі, яка схожа на наше Сонце. І цим способом легко виявляти планети у зір маленької маси, таких як Проксима Центавра, наприклад, червоних карликів. Тобто вони сильніше коливаються, якщо у них є планети. Але, звісно, є і недоліки. Цей метод дозволяє оцінити лише мінімальну масу планети. Тобто ми не можемо точно сказати, якої маси ця відкрита планета. Можна просто сказати, що вона не менше, ніж таке-то значення. Давайте подивимось на інший метод. Він називається метод транзитної фотометрії. Насправді дуже цікавий метод. Як ви думаєте, яким космічним телескопом вперше відкрили більше тисячі екзопланет? Насправді це є дуже відомий космічний телескоп, і для шанувальників пошуку екзопланет він зіграв величезну роль. І насправді відкрито ним набагато більше планет, і є дуже багато кандидатів в екзопланети, які ще треба підтвердити. Отже, це є телескоп Кеплер.
Давайте подивимося, як працює метод транзитної фотометрії, що тут важливе. Отже, ми маємо зорю. Якщо у неї є екзопланети, і якщо ця екзопланета так розташована, що ми можемо побачити момент, коли вона іноді затуляє свою зорю, коли планета проходить по диску цієї зорі, відповідно, ми маємо менше світла, яке надходить від цієї зорі. Тому що просто планета закриває свою зорю. Ми маємо спеціальні камери, які вимірюють кількість світла, яке потрапляє від цієї зорі. І ось дивіться на графік ліворуч знизу. Якщо екзопланета проходить по диску зорі, то ми маємо падіння на графіку, тобто менше світла. І якщо планета велика, то падіння більше. Якщо планета маленька, площу вона закриває меншу, відповідно, закриває менше світла. Цей метод дозволяє отримувати інформацію про наявність чи відсутність атмосфери, і якщо вона є, то дізнаватися про склад цієї атмосфери. Звісно, є і недоліки. Якщо зоря має планету, яка розташована дуже далеко, то вона буде дуже-дуже рідко проходити по диску цієї зорі. А може навіть не буде проходити ніколи, тому що ця зоряна система може бути повернута до нас таким боком, що планета ніколи не буде проходити по диску цієї зорі. Якщо транзитна фотометрія відкриває планети, коли кількість світла зменшується, то тут навпаки. Як це працює? Давайте подивимось на цю анімацію. Шукайте другий стрибок на графіку. Тобто, коли ближня зоря проходить по диску далекої зорі, то вона працює як лінза насправді і збільшує кількість світла далекої зорі. На цій анімації показані ці події мікролінзування, тобто накладені дані на мапу нашої галактики. Цей метод теж досить цікавий, ним знайдено більше ніж 200 екзопланет. Ним можна шукати планети маленької маси, дозволяє шукати планети, які неможливо було побачити методом транзитної фотометрії, попереднім, який ми дивилися з вами щойно. Але є, звісно, і недолік: повторити це спостереження фактично неможливо. Це спостереження лише одноразове. Ще один метод, який дуже цікавий, але досить рідкісний, це нейтронні зорі, які обертаються, мають магнітне поле, і у них є пульсуюче електромагнітне випромінювання. Ось цей промінь, якщо він направлений на Землю, то ми можемо фіксувати ось ці спалахи. Виявлення цих змін в пульсації можуть давати підказки про те, що у цієї нейтронної зорі можуть бути планети, тому що пульсація трошки змінюється, якщо планети є. Метод періодичних пульсацій дав нам не так багато результатів щодо знайдених екзопланет, але ним, наприклад, була відкрита перша екзопланета взагалі з відомих. Таким чином можна шукати планети дуже невеликої маси. Але є, звісно, проблема те, що пульсари – це досить рідкісні об'єкти. Якщо там життя колись існувало, то після вибуху наднової кількість радіації просто вбила все життя на цих планетах.
Прикладом екзопланети, відкритої навколо нейтронної зорі, а в даному разі це навіть навколо подвійної зорі, вона є першою екзопланетою, знайденою в кулястому скупченні. Як ви думаєте, чому цю екзопланету називають Мафусаїл? Мафусаїл – це біблійний персонаж. Хто дивився фільм про всесвітній потоп, про Ноя, то ось в цьому сучасному фільмі, який вийшов нещодавно, там згадується персонаж Мафусаїл. Як ви думаєте, чому цю екзопланету теж називають Мафусаїл? Отже, давайте дивитися. Правильний варіант тут насправді через дуже давній вік. Тому що, як більшість з вас вже здогадалися, Мафусаїл – це біблійний персонаж, який прожив 969 років, довше, ніж всі люди в історії. І ця планета теж існує майже 13 мільярдів років. Всього на 1 мільярд років менше, ніж відомий нам Всесвіт. Її маса приблизно як 2,5 маси Юпітера. Можливо, є у неї кільця, можливо, немає, ми цього не знаємо. Тут воно намальовано лише як комп'ютерне моделювання. Давайте пригадаємо, яким методом відкрили найбільше екзопланет. Тут показані лише 4 методи, насправді їх більше. Виберіть той варіант, який вам подобається більше. Через 3 секунди ми дізнаємося правильний варіант. Отже, найбільше екзопланет відкрили методом, який називається транзитна фотометрія. Метод тут відмічений зеленим кольором. Помітно, що ним відкрито найбільшу кількість екзопланет. За роками можна це спостерігати. Інші методи теж цікаво працюють, і помітно, що ось перші екзопланети, 1992 рік, відкриті саме методом періодичних пульсацій, тобто це екзопланети навколо нейтронної зорі пульсара. Як ви думаєте, чи вже знайдені екзопланети, що мають приблизний розмір Землі? Тобто можуть бути трошки більшими чи трошки меншими. Докладніше про пошуки екзопланет ми поговоримо на наступній нашій частині. І, як ви правильно вибрали, звісно, такі екзопланети вже знайшли. Отже, ми поговоримо з вами у продовженні, зокрема, про екзопланети, де може існувати життя. Поговоримо навпаки про такі місця у галактиці, де умови такі, які більше нагадують, наприклад, пекло. От є такі екзопланети, де падає не дощ, а каменюки на голову. Поговоримо про пошуки і вже знайдені екзопланети навколо подвійних або навіть потрійних зірок. Поспілкуємося з вами, що таке планети-сироти, такі об'єкти, які просто дрейфують у Всесвіті. Подивимося на статистику ваших відповідей. Отже, результати сьогодні. Найбільшу кількість балів отримав Тимофій. Вітаємо Тимофія.
З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!